You're just a target.
Привіт, друзі, ми сьогодні йдемо на потяг. Я така вся одягнута, бо сьогодні дощ і дуже холодно. Я сьогодні до своєї бабусі, будемо знімати, як ми садимо квіти там. Ну да.
Якщо потепліє, да?
Ну да. І
Поспішаємо на потяг, так?
да, поспішаємо.
Forgot how to breathe, now the weather's clear, my dear. Staring face to face with the mirror, like it's zero, no one's gonna pick you up. Don't need a mask or a hero, like it's zero, but this ain't where you stop.
Зайцю.
Like an empire, building towers and breaking heights. You wanted to be her, well, guess what? You're what you never had. They made you believe in stolen dreams. So this is fierce, think about it.
Давай допоможу.
Ran out of breathe, now the weather's clear, my dear. Staring face to face with the mirror, like it's zero, no one's gonna pick you up.
Що ти за вуха тут таке?
Don't need a mask or a hero, like it's zero, and it ain't here to stop.
Давай, давай.
Now you're face to face with the mirror, like it's zero, no one's gonna slow you down.
Погнали, погнали на поїзд.
Don't need a mask or a hero, like it's zero, but in a real world. And everybody's losing their time for something they can't afford.
Наш? Пішли.
Oh, everybody's stuck with a past they can't ignore. Whew. You with me?
Все?
1, 2, 3, 4.
Ось.
We saw it little by little. What about common sense? And now we're stuck in the middle, so we climb the fence.
Ой, ми вже їдемо на поїзді, і я плакала від папи, і я вже Буду лягати спати, зараз позвоню папі. Завтра зустрінемось з вами. Зустрінемось, бабусі. Пока-пока. Зараз ранок, я встала. І ще я
Ще не прокинулася, да?
та ще не прокинулася. І ще я тут дивлюся, мені цікавиться, колір оцей у них завжди такий.
Як осінь вже, да?
Двоє. Двоє. Є так. Один сидить, одна, а дівчинка дивиться в вікно. О, і вона.
Тебе такі гарні чоботи, Ема, покажеш? Ой-ой-ой. З квіточками?
Да.
Покажи.
Це я в зайку купила.
В Зарі купила?
Да.
Покажи. Вау. Які красиві. Чутика, ну бусечка моя. Ну що ти така? Ема, куди ти прийшла? Розкажи.
Я вийшла на базар.
На базар?
Да.
Що ти маєш купувати?
Поки що не знаю.
Ема, хто там? Морська свинка?
Да.
<laughs> Хороші такі.
Тільки що вона.
<laughs> Треба Ема папу запитати, може він хоче свинку? Ну цей такий товстенький, чорний. <laughs> Це Грета.
Яку ціну?
Так.
Диви, які гриби гарні. Подобається тобі на базарі? Що ти купила?
Огірки.
Огірки, а де вони?
У Альони.
Такі гарні грибочки у вас.
Дайте 10 гривень за ящик, то я вам дам ящик.
О, Ема, яких в нас нема? Всі є, да?
Да. А я не маю цих жовтих. Є?
Угу.
Ні, бачиш? Це не така, як у нас розцвітає? Каже, таку капусту.
Ти любиш?
Люблю, да.
А ну що це ви робите? Та ж збирайте по-людськи, ну що?
Ти ту капусту Ема не любиш?
А?
Ти ту капусту не любиш?
Ні. Брокколі і то крайній раз не дуже їла. Що, будеш цю брати?
Да.
Вона кулькою росте?
Чи висока?
Чи висока? А ні, маленька, диви. За 40 гривень беріть.
А така є у нас? Ема, диви, які курочки. Гарні. Такі чубарочки, да?
А миски сам. Ми продали тут китайських парочку недавно.
Манюні.
Це маленька кичка.
Хто це такий?
Братан мій. Я його люблю. І вже сама вже навчилася його кормити. І відкривати.
Корм?
Ну ні, там як...
Кота?
Ні. Ось так. Ні, це мій кит. Там пластилін сам.
А, упаковочки навчилась?
Да. Да я мені хвоста.
Ема, що ти вирила ямку?
Ну, а що ж таке?
Да.
Великі коріння.
Угу.
І той помідори.
Помагаєш Емці?
Угу.
Аба. Щось баба копає.
Я в тебе візьму трошечки.
Бере. Мені не жалко, не шкода. Все. Все, хватить.
Емця, ти молодець.
Браво, браво. Давай став.
Давай, Емця.
Став яму. Молодець.
Молодець.
Отак нормально? Нормально. Отако. Тримай, тримай. Молодець. Так. Отако. Іди сюди, там, де бабушка. Іди, іди сюди. Тримай. Лиш не тягни. А ну що це? О! Треба лиш помити його. Мама сказала, що ми.
Ого, скільки багато.
Для черепахи.
Черепашки. Це теж хай буде таке.
Ема, розкажи, що ти будеш зараз садити?
Я буду зараз садити гілку.
Гілку?
Так.
Отруйний тис.
Отруйний тис.
Ти така чистенька. Ану, покажи.
Дай, дай.
Ну, дуже крута ти.
Так, ви дали того черв'яка?
Ти черв'яка дала?
Можна? Дай мені, будь ласка.
А ти що, йдеш дати?
Да.
Сьогодні зйомки, а ти так одяглася, бабуль.
Іди.
Мам, на.
Що ти хочеш? Зйомки.
Друге діло я.
Ну да, ти ж взагалі як артист. Бо ти знала, що тобі зйомки.
Альона тільки вимила черепаху, а ви тут землі.
Що, то чистий черв'як я дала. Він зовсім не грязний. На, іди черв'ячком.
Емочка, ти сама посадила все, да?
Да. Де? Де? Я не хочу черв'ячка.
Бери черв'ячок, як сказав.
І зараз я три ситуини посадила. <laughs>
Молодець.
Так. Ребята, подивіться на цю красу. Зараз вам покажу всі квіточки. А це, як це називається?
Хризантема.
Хризантема, це. А це як?
Хризантема.
Хризантема це.
Схоже на ромашку, так?
Так. А то
Хризантема.
хризантема. У нас дуже багато хризантем. А то теж хризантема.
Да.
Це теж хризантема.
Це майори.
Це мальоли. Це лаванда. А це ялинка, просто називається.
Туя.
Туя.
Смарагд.
Це смарагд туя. Який саме мені додав?
Банда! Банда! Ой, ой, ой.